Всім привіт! Сьогодні теплий, тихий день, просто створений для полювання. Ні, не за грибами, для тихого полювання за птахами. Просто зараз спостерігаємо за одним із найтихіших птахів нашої природи. І намагаємося вичавити з камери все, що тільки можна. Але, на жаль, вона не створена для такої тонкої роботи. І все ж перед нами волове очко. Зверніть увагу, як воно рухається, наче танцює танок, який виконують райські птахи. Але це не райська птаха, а трохи менше миші. До речі, про мишей. Воно і кольором, як миша, і спосіб життя у нього схожий на мишачий. Волове очко не любить літати поміж дерев. Воно жадає, от так пританцьовуючи, нишпорити у лісовій підстилці, наче справжня миша. І хоч воно не є рідкісним птахом, мало хто його зустрічав і мав змогу роздивитися в лісі, бо волове очко надзвичайно обережна пташка. Все, кудись юркнула, просто у стовбура дерева. Але сьогодні тихий день і пізня осінь, листя вже на землі. Тому пташок, яких ми не бачимо, ми маємо змогу почути, а яких не чуємо, можемо побачити. Як ось цю жовну зелену. Всі бачили строкатих дятлів, але зелені жовни значно рідкісніші і обережніші. Тож нам пощастило, що зелений дятел хоча б здаля дозволяє себе знімати. В наших лісах є ще чорна жовна. Я бачила і її, але зняти не довелося. Та й зеленого, якби листя було ще на деревах, ми не тільки не зняли, а й не побачили б. Якщо ця пташка не рухається, її від гілочки не відрізнити. Поки знімали зелену жовну, просто біля нас нишпорить маленька пищуха. Хоч вона і поруч, але вона така швидка, щоб зафільмувати її надто важко. Теж не така рідка, але цікава пташка. І ця малеча, на відміну від волового очка, живе високо-високо вгорі.
Тому і не спадає часто на око. Чуєте, як пищить? Пищуха, одним словом. Ну і наостанок просто в старому сливовому саду з нами привітався кісткогриз звичайний. Ця пташка дуже полюбляє кісточки слив, абрикос, черешень тощо. Він належить до сімейства в'юркових, тому й схожий на зяблика переростка, який має дзьоб, як у тукана недоростка. Ці птахи часто злітають навіть в міста і мешкають поруч з нами, але занадто полохливі та обережні, щоб стати звичайними для наших очей. Тож і доводиться ось так полювати та отримувати задоволення. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.